До редакції нашого телеканалу надійшло звернення від мешканки Чемеровецького району на Хмельниччині Галини Хицюк. Жінка розповідає, 8 вересня в районі бойових дій між Бахмутом та Донецьком зник безвісти її чоловік, військовослужбовець Руслан Хицюк. Служив він у 77-й бригаді. Пішов у складі групи з 10 осіб на завдання, звідки шестеро не повернулись. Жінка каже, з тих пір надсилала звернення куди тільки й могла. Єдине, що їй вдалося дізнатись, це те, що його немає серед військовополонених, але в списках загиблих теж не числиться. Мешканка Хмельниччини просить допомогти їй знайти її чоловіка або ж, бодай, дізнатись остаточну правду, якою б вона не була.
Після того, як чоловік поїхав на місце призначення, через 1,5 тижня мій чоловік пішов на бойове завдання, сказавши, що він іде на 4 дня. Я прочекала 8 днів, чоловік так і не вийшов на зв'язок. Я звернулася в ТЦК з заявою, щоб надали мені, що случилося з чоловіком. Відповідь відти прийшла, що чоловік пропав 8 числа вересня. Чоловік уже пропав повністю. На зв'язок він не виходив. На дане время місце знаходження чоловіка невідоме. Ніхто нічого мені не надає, ніхто нічого не хоче говорити. Куди б я не зверталася, що б я не говорила, всі говорять чекати. Звертаюся до президента. Будь ласка, скільки може пропадати наших хлопців, скільки буде пропадати чоловіків, батьків, скільки наших дітей буде ще плакати? Що це таке? Будь ласка, допоможіть його знайти. Як можна людину відправити, яка ніколи зброї в руках не держала, яка ніколи навіть не знала, як це робити і що з цим робити? Коли ви їх забираєте з дому, від родини, від сімей вириваєте, будь ласка, допоможіть хоча б повернути, якщо чоловік загинув, якщо дійсно його уже немає. Я розумію, що йде війна, я розумію, що там окуповані території, я все розумію, але якщо мій чоловік насправді загинув, якщо чоловік не в полоні, оскільки говорить, що в полоні чоловіка мого немає. На дане время місце його взагалі ніяке невідоме. Будь ласка, допоможіть знайти мені чоловіка. Якщо загинув, то хоча б скажіть, що чоловік загинув, щоб я знала, на що чекати. І що мені далі робити? Я не знаю, що робити, не можу, ні. У мене неповнолітня дівчинка на руках, якій я кожен день не знаю, що сказати. Не знаю відповісти, де її батько. Будь ласка, хто щось знає, хто щось бачив? Мій чоловік знаходився між Бахмутом і Донецьком.
На гарячій лінії Уповноваженого Верховної Ради з прав людини кажуть, з такими питаннями можна звертатись, зокрема, й до них. Там скерують по тих установах, які займаються пошуком зниклих безвісти. А ще допоможуть написати звернення на Офіс омбудсмана України та сконтактують з Національним інформаційним бюро, з яким родичам необхідно мати контакт.
Ця інформація надається на територію Російської Федерації, і вони відповідають, чи є в них такий військовий, але вони відповідають, як їм заманеться.
Угу.
Тобто потрібно чекати, якщо всі установи вже сповіщені, потрібно чекати інформацію, коли Російська Федерація надасть інформацію, чи є він в полоні, чи взагалі в них є. Залишається тільки чекати. Таких якихось дій вчиняти самостійно ми не радимо, тому що бувають дуже шахрайські дії, вчиняються, до всіх офіційних установ звернутися в письмовому вигляді.
Скільки загалом це може бути чекати? Чи це в кожному випадку по-різному треба чекати?
На жаль, нема ніяких термінів з цього приводу немає.
Угу.
Між уповноваженим Верховної Ради та уповноваженою Москальковою Російської Федерації є певна домовленість в обміні даними. Тобто ми туди дані скеровуємо військовослужбовця, який зник безвісті, для перевірки факту його перебування на території держави-агресора або тимчасово окупованих територіях, і чекаємо відповіді. У випадку отримання інформації щодо військовослужбовця інформуємо родичів, які звертались письмово.